Навіщо до Києва раптово прибув генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг?
Він до нас приїхав винести нам якусь догану. Чимось вони дуже сильно незадоволені з того, що ми обіцяли. Тобто таке відчуття, ніби ми порушили якісь правила, ми порушили якусь угоду, і він нам за це привіз розборки, тобто з якоюсь претензією він приїхав, з обіцянками порушити зі свого боку якусь допомогу та обіцянки, і вони дуже сильно незадоволені нашими діями. І я спитала, якими діями, і мені показали, що діями, які ми, тобто таке відчуття, ніби вони не задоволені тим, як ми себе проявляємо в бік нашого ворога. Тобто це якась догана за те, що ми щось зруйнували, чогось позбулися на території ворога. Тобто це якесь порушення правил, за яке він приніс догану. І як ми після цього себе будемо почувати? Руйнуються якісь домовленості, руйнуються. Ми порушили якісь домовленості, і за це ми отримаємо покарання у вигляді позбавлення надії. Тобто ми на щось сподіваємось, ми щось хочемо отримати, ми на щось обіцяне ми очікуємо, але через наші дії, от таке відчуття, знаєте, що він приїхав через те, що в Росії щось величезне зруйнувалося, припинило свою діяльність, і через це приїхав він з претензіями та з обвинуваченнями і з маніпуляціями припинити якусь чи то допомогу, чи те, на що ми сподівалися в майбутньому. Тобто це не дружній візит, це якась така ситуація, де нас посварили. Чи мається на увазі саме вступ НАТО? Чи про це вони хочуть нам припинити? Ні, це не про це, це не про вступ НАТО, це про гроші, це про... Отаке відчуття, знаєте, ніби якась частина допомоги вже приїхала, чи ми вже щось маємо, але через наші дії, які вони не очікували від нас, що ми їх зробимо, і за це нас дуже засуджують, вони ніби нам забороняють щось використовувати або забороняють якусь часткову допомогу. Ну, тобто будуть якісь відміни, щось вони будуть відміняти. Вони дуже незадоволені тим, як ми себе поводимо. Чомусь отак.
Чи відправиться Зеленський на саміт НАТО у Вашингтон у липні?
Да, він поїде, в нього немає вибору, він в будь-якому разі поїде, і його ніби як змушують до цього, тому що такі умови, де він повинен бути. Він поїде туди з якимось давнім питанням, тобто він повезе або привезе якусь новину, яка буде стосуватися давніх питань, ну, тобто щось старе, давнє, довоєнне, не втілювалось та не вирішувалось, а зараз от він ніби як привезе якусь новину, яка буде про те, що вирішено старе питання, те, що давним-давно не вирішувалось, і повертається дуже незадоволеним. От повертається незадоволеним. Тобто таке відчуття, ніби нагальні питання будуть стояти на паузі і будуть відстроковуватися за часом, а те, що... Ну, тобто буде якась така, ну, таке відчуття, йому потрібно буде щось доповісти, щось повідомити, і буде повідомлення саме про вирішення якихось давніх процесів. А нагальні питання, ті, що зараз вони важливі, вони все ж таки будуть в незадоволеному для нас рішенні.
Чому США вкотре почали закликати РФ до переговорів з Україною?
Ну, бо вони дійсно цього хочуть, бо вони дійсно вмикають активну дію, вони починають брати активну участь. Тобто, знаєте, от пам'ятаєте, одного часу США дуже багато було демонстрування участі, ну, тобто вони ніби всім цікавились, вони тим радили, до тих зверталися, до тих їздили. Потім притихло, і зараз знову чому? Тому що тут дійсно необхідність очолити цю ситуацію, вона стає більш такою глобальною, тобто дуже велика необхідність стає. Вони потребують припинення війни. Все, вони дуже витратились, вони не можуть упорядкувати фінансові витоки. Ну, тобто тут необхідна зупинка. Зупинка, бо ситуація стає критичною і вони не можуть її контролювати. Тому зараз вони будуть інтенсивно впливати. Чи будуть вони не тільки розмовляти, а все ще й якось там тиснути, наприклад, на рашку, аби призвело це до якихось результатів. Багато відбувається саме таємничих процесів, багато домовленостей, рішень, якихось вироків стаються, ну, за Верховною Жрицею, тобто стаються так, знаєте, в приглушеному світлі, ну, тобто там, де ніхто не бачить і не розповсюджується ця інформація. Чи будуть вони активно впливати публічно? Не будуть. Ну, тобто вони будуть розмовляти, вони будуть демонструвати настрої і наміри, але внутрішні процеси все ж таки спрямовані на те, аби ставити крапку. Тобто давайте так, чи будуть вони активно впливати? Будуть, але за лаштунками.
Але нас цікавить же ж результат, тож хай вони як хоч щось роблять. Да. Не просто замислюється, вона дуже активно їх бажає, вона їх намагається протиснути, ну, на своїх умовах і все інше. Не хоче втрачати, бо вже покладено багато ресурсу на те, аби досягти, тож втратити не хочеться добре. Чи планує Росія ініціювати перемовини? Да. Да, і вона вже це робить, і вона не може... Вона не може щось конструктивне запропонувати. Тож те, що вони роблять, вони намагаються не знайти як додаткові рішення, а Росія ніби намагається, знаєте, силоміць протиснути свою позицію, свої якісь бажання і свої критерії, як вона бачить це припинення. Тобто вони теж, до речі, дуже зацікавлені в припиненні цієї війни, бо так само тут величезні втрати, неспроможність і нерозуміння, куди рухатися далі і яким чином вивести це в таку більш конкретну площину. Тож розмови про перемовини, наміри, і я вам скажу, що я б сказала, що ці перемовини з боку Росії, вони не просто ініціюються, а вони втілюються, але знову ж втілюються по верховній жриці. Тож вона спілкується, дайте я спитаю, це напряму з Україною вони намагаються домовитись? Ні. Це в обхідні якісь шляхи вони вирушають, але все ж таки вони намагаються за законом, спираючись саме на якісь закони, спираючись на якісь точні правила, вони намагаються все ж таки припинити бойові дії. Тож Росія дуже сильно зацікавлена в тому, аби війна закінчилась. І вони ініціюють ці перемовини. Не з Україною, з іншими країнами, з імператором, ну, тобто з Штатами, з Китаєм, з Індією, не знаю, з ким вони там ще намагаються досягти якихось розумінь по договору.
Чи справді Дональд Трамп розчарувався в Путіні?
Ні, я не бачу цього розчарування, я навпаки бачу тут наміри подальшої співпраці, і між ними є якась співпраця. Я не знаю, яким чином Трамп з Путіним або, ну, з тим, на що впливає Путін, заробляє гроші, і до цього дня це відбувається, і це ніби як не припинялось. Ну, тобто це якась спільна праця в них є. Чи є розчарування? Немає цього розчарування. Є тема паузи, є тема зупинки і аналізу. Але розчарування, я б не назвала це розчаруванням. По-перше, я б не сказала, що вони є такими... Ну, що це якісь такі товариські відносини, я б не сказала, але тут більше робота, тут більше спільна праця, спільні якісь цілі і вкладання власних ресурсів в спільне діло. Чому Трамп почав тоді підтримувати Україну і допомогу Україні, да, якщо він не розчарувався? Чому тоді Трамп? Ну, я вам скажу, що не дуже він і почав підтримувати. Ну, тобто, якщо він це заявляє, це не означає, що він так відчуває. Немає в нього тут підтримки України при всій моїй повазі до тих фактів, які ви надаєте. Добре. Навіщо? Тут тиск якийсь. Да, це хід, це гра і це брехня заради власної стабільності. Тобто таке відчуття, ніби на нього натиснули, ніби його змусили або йому поставили такі некомфортні умови, при яких він просто не може бути іншим. Ну, тобто він може демонструвати тільки таку позицію заради того, аби втримати свою стабільність і не скотитися до жебратства. Отак.
Чи справді ЗСУ вже отримують зброю з нового пакету США?
Ні, з нового пакету США ще зброю ніхто не отримає, тому що тут тільки думки, наміри, обіцянки і очікування. На сьогоднішній день іще я б сказала, що йде розподіл. От ви тут навіть не розподіл, а як вибір, хто ж ту зброю отримає. Там південь чи північ, ну куди ж її відправити, на яку бригаду її можливо поставити, але стосовно нової зброї я не можу сказати, чи використовують ЗСУ ту зброю, яку вже надали США. Тут от про це більше йде мова. Тож тут щось вже із того, що було, частково невелику кількість використовують Збройні сили, але про нову розмовляти рано, на жаль.
Чи доходить до фронту зброя, яку нам надають партнери?
В дуже невеликій кількості. І за пажиком, я б сказала, паж мечів – це більше про набої, про те, що розходники, тобто про те, що використали, його не стало. Оце доходить. А саме зброя – ні, тут більше очікувань, більше балачок, але втілення я поки що, на жаль, не бачу. Слухайте, ну в Україну вона не доїжджає. От що мені показують. Воно ніби як не доїжджає до України. Якась невелика кількість є, щось приїхало, але ми не можемо його використовувати таким чином, аби воно впливало активно на бойові дії та на стан війни взагалі, розумієте? Ну, тобто заявлено королеву Пентаклів, відправили подумки, обіцянки, новини і відомості, А отримали повітря, розумієте? Ну, тобто отримали воду, нічого ми не отримали з того, що от в тій кількості, ну, тому що заявлена королева, а отримали пажика чаш. Тобто із отакого обіцяного отримали от стільки і в тій кількості, яка не може безпосередньо вплинути на хід війни в тій потужності, аби її використовувати отак, розумієте? Тож ми що робимо? Бережемо, тримаємо, захищаємо і чекаємо, тому що для того, аби її активно використовувати і могла все ж таки вона вплинути, її потрібно набагато більше. Тієї кількості, яка є в наявності, її недостатньо, аби переломити. А йти на ризики і, ну, втратити цю зброю ніхто нам не дозволить. Тож ми чекаємо, коли назбирається вдосталь. Отак мені більше показує. Тобто це не те, що нам брешуть, чи не те, що в нас її там ворують. Ні. Це на тому, що воно до нас ніяк не доїде, тому що обіцяно багато, а надати можемо мало. І заявлено ілюзії, тобто заявлено навіть обіцянки про ту допомогу, якої немає в фізичному світі. Ну, тобто ми вам обіцяємо, що ми вам надамо там 200 танків, а їх всього в 3 в наявності існує, і ті 170 ще потрібно відтворити, розумієте? Тож потрібен час. От дивіться, таке відчуття складається, що оцей ланцюжок по використанню, по виробництву зброї та передачі її Україні, він ніби починає реалізовуватися після заяв. Ну, тобто, як порушено сам ланцюг. Замість того, аби виготовити, заявити і надати, вони спочатку заявляють, а потім починають виготовляти, спираючись на ці заяви. Тобто, розумієте, ніби як вони виробництва запускають вже після того, як розуміють, для чого їм що потрібно. Тобто спочатку як смету вони таку певну складають, про що їм потрібно працювати і на яку зброю їм потрібно зараз покладати ресурси. Тож тому спливає так багато часу.
З якою метою ЗСУ відвели з лінії фронту всі надані Україні американські танки «Абрамс»?
Я б сказала так, зараз Україна як новий виток відстоювання власних прав. Тож тут щось змінилося, змінилося у відносинах і змінилося в угодах. Тож Україна відвела танки всі для того, що в неї, по-перше, не було варіантів цього не робити, ну, тому що це якийсь наказ, і це дуже така жорстка досить умова.
І ми зараз як з новою силою будемо вигризати власні права. Права на життя, права на волю, на свободу і на мирне перебування на цій планеті. Це необхідність. Ми на цю необхідність пішли, нам вона не подобається, але так необхідно. І все ж таки воно виведе нас туди, куди нам потрібно. Тож це якісь процеси військові, вони необхідні. Чи буде Україна ще використовувати танки Абрамс? Якась заміна ідей. Тут втручаються сильніші, різка зміна, в нас будуть дуже різкі зміни на фронті. І тут різко припиняється, щось різко припиняється. Чи будуть використовуватися танки Абрамс ще на фронті в Україні? Ні. Чому? Тому що сонце.
Чи ведуться зараз з Росією переговори щодо звільнення українських військовополонених?
Чи ведуться зараз з Росією переговори стосовно визволення українських полонених військових? Да. Перемовини ведуться, тут якось якісь домовленості навіть досягаються невеликі, непотужні, але все ж таки перемовини, домовленості йдуть. Чи вдасться домовитись про визволення і повернення наших полонених? Найближчим часом якась невелика кількість полонених повернеться додому, але мені тут показують, що повернуть мертвих, повернуть цивільних, військових полонених повернуть найближчим часом. Ні. А от тема військовополонених, вона чомусь зависла і вона чомусь на зупинці, бо по ній не можуть домовитися, немає даних, немає якихось чітких розумінь. Тож це питання ще, на жаль, не вирішено. Але розмови йдуть.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.